Ну що, всім привіт! Сьогодні буде коротенький відеоогляд нашої озимої пшенички. Приїхав я на поля. Тут вони недалеко один від одного. Ось така у нас на першій ділянці пшеничка. Ось тут просів трошки. Е- сіялось тут. Терміни не пам'ятаю, але була дуже засуха. То сіялося з, зі збільшеною нормою висіву. Сіялося десь двісті сімдесят, а то й, можливо, місцями більше кілограм. Як бачите, так воно і вийшло. Зійшла вона тут добре. Тут була, були попередник буряки, а проводилась після цього дисковка і сіялась по дисковці. Ну, тут було ще трохи більше вологи після буряків. І потім ще через тиждень пішов дощик. То, як бачите, всходи, я б сказав, прям дуже добре повсходили. Сіялося кінною сівалкою. Є відео на каналі. Я думаю, густовато, звісно, звичайно. Хоча місцями є так, що і не дуже. Якось тут, тут була гички, здається, більше в цій частині, то так вона й повсходила. Десь трошки зверху більше залишалося і трошки рідкіше зійшла. Але в більшості посходила вона дуже добре. Ну, звичайно, через те, що густо посіяна, то, я думаю, зерно не виповниться дуже добре. Хоча, якщо буде хороша погода, дощі і все інше, то може і буде непогане зерно. А так, то, я думаю, буде мілковате. Але нам не здавати, нам годувати свиней, тому аби тонаж був якомога більше. А так воно змелиться і буде все добре. Ось з цієї сторони був пирій і було твердіше, отак і тут мілкіша пшеничка коло межі. Підживлювати ще не підживлював. Це приїхав подивитися, як вона перезимувала. Трошки підмерзла, снігу не було, так то є підмерзша трошки. Але земля ще волога, дайте сонця і воно піде. І все. І повинен бути врожай.
Якось так. Таке перше поле. Пишіть, коментуйте, як пшеничка. Думаю, що можливо в мене є райборонки, то закрити вологу тут, по цій пшеничці, але ще поки е, мокровато на пшениці, то ще поки не заїжджав, то думаю, ще проїхатися трошки, порозбивати грудочки і дати їй кисню. Ось з цієї сторони була картопля, кілька рівчиків, м'ягенько було, то <laughs> як щітка. А так то, в принципі, те, що очікував, те я і отримав на цій ділянці. Так що переходимо на другу ділянку. Там повинна бути історія трошки плачевніша. Але зараз і, под... зараз і побачимо. Так, ну що, прийшов я на другу ділянку. Як думаю, ви бачите, тут історія гірша. Все через те, що тут була, скажімо так, літня оранка. Ну, відразу після... Що то у нас тут був? Був ячмінь. То ранньою весною молотилося, щоб сроки посіяти пшеницю. Цей, в ранні сроки оралося, щоб посіяти в сроки пшеницю. Тому тут була, а тоді була суша і були дуже такі глиби. Трошки порозбивав їх, звісно, дискою покатався. Але як бачите, вони тут осталися трохи. Тому і всходи такі, скажімо, нерівномірні. Але через те, що так само була збільшена норма висіву, то в принципі ще може бути. Місцями навіть досить непогано. Ще думаємо трошки підживити її якраз тут. А ще сюди був кинутий гній, тому я думаю, що виросте, розкуститься і буде зерно. Так що пишіть, коментуйте. Може її взагалі переорати цю пшеницю, що ж з неї тут. <laughs> Я, звичайно, жартую. Так що якось так.
Тому чекаю ваші коментарі. Як вам моя пшеничка? На відео взагалі, здається, галявини. Як то пропуски якісь, але через грудки вона так посходила. Посходила вона пізніше набагато, ніж на попередній ділянці. Вона вже тут дочекалася більших дощів, щоб прорости. Але якось так. Тож, також думаю, тут пройтися, закрити вологу пізніше. А може і ні, щоб <laughs> ще хуже, гірше не зробити. Так що на цьому поки що все. Пишіть, коментуйте, що буде з цієї пшениці. Ну а побачимо, що буде вже літом, коли будемо молотити. Так що дякую за перегляд. Всім па-па.